Вітаю всіх, шановні підписники. Черговий тиждень та черговий івент по Arma Reforger на одне життя. В цьому відео буде дві місії, які ми грали на проєкті Arma Unity Frontline. Ссылочка на них в описі до цього відео. Якщо хто хоче прийняти участь у подібних проєктах, переходьте та за посиланнями і приєднуйтесь. Перша місія буде за СРСР, і на карті Конар ми спробуємо захопити невеличке поселення. Ну а другу місію ми будемо грати за сили приватної військової компанії Айон, які розпочинають наступальну операцію на підтримку Великобританії на території Норвегії з метою демілітаризації окремих районів країни. Нашому підрозділу необхідно знищити вишку та закріпитись на позиції, що дасть Великій Британії перевагу в подальшому введенні бойових дій і посилить можливість розгромити підрозділи Норвегії. Ну а що з цього вийшло, дивіться далі у відео. Всім приємного перегляду і, будь ласка, додивіться до кінця, це дуже важливо. Да, гарна, звісно, arma. Юху! <laughs> Я в шоці, скільки тут цих назад їдуть. <laughs> Да, біля вишки багато ворогів, кидають гранати.
Ванек, ты где? Стреляй!
То наші, ти долбойоб, там в смысле наші, мужик.
А кого это там талибы бегают, едут?
Вогонь, це не наші, це таліби, це таліби.
Колонна целая.
А, то там може і не наші, пан, я перевірю.
Я вижу танк.
Ответка летить, ответка летить.
Тільки не висовуйтесь.
Чуть выше, Ванек, чуть выше. А это танк, Ванек, не стреляй по нему!
<laughs> Там танк реально. Танк працює.
У танка ракеты есть, если что.
Да, там сам в нього, блядь, стоїть.
Да, гарна, звісно, arma. Хто піднімається, обережно, танк працює.
Так він прям по мені в'їбав, блядь, прям під ноги, але мені нормально все.
Танк вверх горки обстреливает аккуратно.
Так виглядає земля по версії плоскоземельщиків. <laughs> Кінець карти і все. Щет, куди тут спригнуть його, йо-моє. Вон диви, піхот, піх, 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 куди я помітку поставив там.
Де піхота? Де ти бачиш піхотинців?
Блядь. Пощастило.
Юра, там где танк стоял, пехота противник.
Плюс-плюс.
Ну, зайшли ми доволі далеко, вже аж навпроти серпантинів, навіть далі. Тут би зараз якийсь зайняти позицію таку, щоб мене не підстрелили, хоча б якесь каміння. Ну, але або, можливо, як завжди, зараз я десь зустріну ворога, та й мене званшотять, і перша місія буде така от коротенька, як завжди. Я вже навіть зараз не почав записувати якийсь вступ до цієї місії, тому що, як завжди, вступ записав, такий епіка нагнав, а потім раз я від'їхав сразу, побігав трошки і нічого навіть не зробив.
Попадание по танку.
І такий думаю, класно, пафосу нагнав, а толку. Сподіваюсь, тут зараз нікого не буде, хоча це може бути. Можуть очікувати в лісі.
Мы в упоре убили.
Нас контакт. Там ще один, там ще один. Вище піднявся.
Хто мене дьорнув, блін, поперед батька в пекло йти самостійно. Тут уже їхня позиція, ніфіга я укотився. <laughs> Юху! <laughs> Нетерпляче. Ніфіга ся, скільки у них тут людей ще. Та ні, куди? Ти що гониш? Тут такий штурм надо, я не знаю. А де наші всі? Подожди. Ну це один наш загін. Та й все, я не знаю, як тут треба штурмувати, чесно кажучи. Ну, коротше, не знаю, блін. Знову така карта і знову місія комом. У мене це вже стандарт. Хто мене хоч убив? ТРО, походу. Джорні чи хто? Хотів спускатися за моєю зброєю, походу. Да, коротше, весело. Ладно, проїхали. У нас задача вишку зривати, правильно?
Стоїмо.
Чи ні?
Да.
Ні, ну мало, може, я думав, це у якогось определенного загону.
Блядь, ну обрати внимание на карту и не задавай тупорылых вопросов.
Ніфіга ся машин, скільки, я в шоці.
Ні, ще не доїхали, ми тільки виїхали.
Я в шоці, скільки тут цих назад їдуть. <laughs>
Це ти складець там в карту, да, дивишся?
Чуєш, іди сюди, у тебе бінокль є?
Нет, он сзади меня идет.
Ні, я ззаду.
То це в карту дивиться перед нами, блядь. Це наші вроді.
Ебашь по трупам разговаривает.
Бінокль, подивись. Чи у тебе є ще?
Ну у нього шлем не чорний, вроді нормально.
В руку ему хуй.
І волина якась наша.
Негр, типа, или мы только негр.
Блядь, чорний шлем, що за хуйня?
Де?
У нього є
Перед нами, щас скажу.
Почекай.
Єбаш ти. 266, 268 десь. Давайте ГПшку, <laughs> все йому навалите, блядь, долбойобу.
Капець.
Прямо перед нами в кустах.
Убили його, убили, ні?
Короче, ебашьте всех, кого видите, потом будем разбираться.
Да. Так, він мертвий, все, он ставить, он ставить, он ставить. І ще і контакт, контакт, знизу, да?
Капець. Опа, це хто такий? Це наш, блін.
По деревам один мінус, один мінус.
Нам в спину заходит, пацаны, спина, спина, спина.
Плюс.
Мы в окружении, пацаны.
Я 300.
Дивлюсь спину.
Тихо, тихо, свої, блін, не стріляйте, нахуй.
Спина близько була?
Да, он в упоре был, в 5 метрах от нас.
Он по деревам лежал. У нас тут еще жмур с трубой есть, можем трубу цепануть.
Трубу, трубу берите. Кто работает?
Спина, контакт.
Я стреляю, спину дивлюсь. Я не понимаю, под яким деревом. Не стреляй, блядь, це я.
Спину, спину закрыли, спину закрыли, все нормально.
Да, по мені нахуярив хтось.
Заберите трубу. Так подожди, у Сомбера тоже шлем черный, блядь.
Периметр сделайте, блядь, не дивіться на мене нахуй. Периметр делайте, я похилюсь
У них, короче, штаны дырявые, пацаны, ихняя меточка.
Пацани, в них повністю чорна форма з синьою пов'язкою.
Да нихуя, блядь, я такой, у нас зеленый спину заходил.
Плюс.
Короче, пацаны, снимаем все шлемы, снимаем шлема свои.
Бля, прикол.
Нахуй шлема, короче.
Та ні, не гони, не гони.
Братан, я
Та ти тільки в тебе чорні, блін. Дуже близько йдемо. Ладно, я не буду, знову ж таки, я колись спішу. Не треба спішити, <laughs> в мене приціл, треба обережно, вже точково відігравати, якщо вже точно когось побачу. Але тут, блін, ну вони під кожним кущем можуть лежати.
Это враги работают, да?
Да, скоріше, я вже бачу вишку, що дивлюсь.
Блять, что за раз?
А, подожди. Да, біля вишки багато ворогів, кидають гранати.
Бачите, їбаште, бачите, їбаште.
Азимут.
По мені їбаште. Подавляйте, подавляйте, блядь, економте патрони.
Ебашу в сторону вышки.
Лівіше, лівіше, лівіше від вишки, лівіше від вишки, лівіше від вишки трошки.
Справа і лівіше, і правіше від вишки.
Отам, братан, отам, братан, отам, отам.
Понял, понял.
О, хорош.
Все, Кучма дивиться праву сторону нормально.
С той стороны, справа, по правую руку работают, по правую руку работают у нас аккуратно.
Вот, у меня одна ГПшка осталась.
Да, знаю.
Надо туда въебать из ГПшки на последнее. Дайте метку.
У кого є морфін, дайте мені морфін, у мене закончилось. Я трохи зайнятий.
Где лежит? Ага, вижу, иду.
А что это за метка ЮА, можешь узнать, Лампадос?
Хорош.
Право у нас.
Спасибо.
Я это обычно, это игрок из ДТК вроде.
Не, я понимаю, это типа отряд чей-то, там есть люди?
Его видно.
Ну, ДВшка вся мертва, короче. Там нічого.
Кто это работает?
А хуй знает, не наш.
Там мертвий, по кому стріляти, той мертвий.
С правой стороны под елкой кого-то видел.
Ты ж кричишь, а нас въебали, у нас много трехсотых, нам нужна помощь.
Да я же говорю, никто, блядь, на ДВшке нема никого.
<laughs>
Ну, мы можем ее себе забрать.
А на холме вроде противник.
И с нашими отрядами связать.
Ну, вроде черный, блядь, значит, надо ебашить.
Тут еще одна ДВшка. О, я нашел темку врага, пацаны.
Надо возьми вместо оружия второго, вместо второго оружия возьми.
Все, приват, приват.
Вамбадос, тут еще одна радийка есть, страшно.
А мы, блядь, победили.
Смысле, мы все выебали.
Ну і ладно, всіх розбили, виходить.
Вот, так у меня что, 5 фрагов получается.
Все, подякую. А як ти поняв?
А я, да не, это хуйня, я не понял.
А, та, на жаль, не показує, да. Загальні втрати показують, але так ні.
Выебали, блядь.
<laughs>